Планував державний переворот. Прикарпатські правоохоронці повідомили про підозру росіянину, який готував силове захоплення влади в Україні. Він хотів спровокувати заворушення у західних областях і після цього створити народні республіки в регіонах. Сам ж ідеолог комбінації перевороту пов'язаний з російськими спецслужбами.
Росіянин є засновником громадських організацій в Російській Федерації, які підтримують реставрацію ес ер ес ер на фоні об'єднання трьох так званих слов'янських держав із тим, що Україна буде приєднана до Російської Федерації. Після Революції Гідності та на початку російської агресії він працював на підтримку дій російського уряду, спрямованих на недопущення вибору Україною європейського вектору розвитку, і для цього вступив у змову з одним із громадсько-політичних діячів, який пов'язаний з українським вибором Віктора Медведчука. Громадянин ер еф пообіцяв надати підтримку проекту захоплення державної влади в Україні.
Домовленість між зловмисниками передбачала використання громадських організацій та фондів, щоб налагодити схеми надходження грошей з Російської Федерації в Україну.
Готуючи ґрунт для державного перевороту, учасники розповсюджували публічно та серед однодумців звернення з дискредитацією чинної влади та закликами до її зміни насильницьким шляхом. Вони уклали та підписали меморандуми і угоди, договори, спрямовані на створення сприятливих умов для здійснення зміни конституційного ладу силовим методом. Фігуранти заснували додаткові політизовані проросійські структури, які повинні були надавати організаційну і силову підтримку процесу насильницької зміни конституційного ладу, а також мали стати джерелом кадрів для нової влади. Перед початком повномасштабного вторгнення один із фігурантів приступив до безпосереднього вербування учасників силового крила перевороту.
Підозрюваний ще до повномасштабного вторгнення кілька разів приїжджав в Україну, начебто відвідати родичів. Проте у цей час займався координацією проросійських громадських формувань і окремих діячів. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.